Вітаю, друзі! Це відео є заключним у списку відтворення по зборці равлика з подушками. В цьому відео я вам розкажу, як ми кріпимо серветочку, як ми збираємо подушки і як ми їх фіксуємо. І так, про серветочку. Бачите, в даному випадку у мене вже серветочка більшою мірою пришита, але для того, щоб ви зрозуміли, як це робиться, так, я залишила отут у себе трошки, зараз ми сфокусуємо. Так. Е, взагалі-то цю серветку, і як будь-який декор на равлику, можна фіксувати і гарячим клеєм-пістолетом. Але я не дуже люблю такий підхід, тому що він, ну, видає, так би мовити, трошки таку, знаєте, неакуратну роботу. Тому я вам розкажу, як пришити серветочку. Серветочку можна розподілити по равлику, де вам зручно, де ви бажаєте, її треба закріпити. Перед тим можна взяти подушечки, які вже наповнені, приблизно їх отак от, знаєте, на равлиці, на равлику такому собі приложити, де ви бачите, де вам от гарно, як воно виглядає, яка серветка, приклали серветку і її пришиваємо. Пришивати можна починати в будь-якому місці, але найголовніше, що ви повинні не боятись, не боятись ні ниток, ні равлика, ні голок. І особисто я пришиваю по колу, по оцьому контуру. А саме, ось вводимо, наприклад, ниточку. Бачите, вона вийшла в серветочку, можна біля серветочки. Бачите, і зафіксували краєчок. Далі знову ж таки готуємо приблизно місце, де ми виведемо голочку. Оп, і виводимо сюди. Бачите, нитка біла, серветочка майже біла, і воно зовсім не кидається в очі, навіть місце, де місце пришиву. Бачите, бажано вивести просто не найближче до краєчку, бо якщо ми виведемо занадто, тут в темно-зеленому, да, то тоді буде видно наш шов ниточкою. Але і навіть тоді це іграшка створена своїми руками, це не буде нікого лякати, я сподіваюся, і навпаки надасть, придасть такого, знаєте, шарму. Ось. Особливо, якщо це, наприклад, зробила дитина, то, повірте, це буде сама красива і сама така, знаєте, акуратна іграшка для батьків, а можливо навіть на подарунок дідусі, бабусі. От бачите, і доходимо до кінця. Тобто, ну, нічого складного нема, нема ніяких правил, нема законів, там не колоти, сюди не виводити. Просто намагаємось пришити. Далі, якщо, щоб, щоб вивести, закрити нас з вами шов, можна прошити трошки далі по тому місцю, де ми вже прошивали, тобто закріпити цей шовчик, і наступним швом вивести голку, бачите, в іншому місці просто, і обрізати нашу ниточку. І обрізаємо нашу нитку.
Все. Ми маємо пришиту серветочку, і далі наша задача е, пришити подушки. Що з нашими подушками? По-перше, приготуйте голку, бажано не найменшу з набору, з ниткою. Я використовую тут червону нитку, чого? Бо в мене є зелений гудзик, бачите? І якщо я його пришию зелен... червоною ниточкою, бачите, воно буде контрастно, воно буде цікаво. І для мене це, ну, от, мені подобається таке <clears throat> співвідношення кольорів. Ми маємо три подушки, бачите? Щоб їх пришити між собою і пришити до них гудзика, я їх розташовую, бачите, трошки отак от ялиночку таку, отак. І е, маючи нитку з, бачите, з вузликом на кінці, нитку можна робити, наприклад, в чотири, бачите, ниточки. У вас ниточка муліне в наборі, ви можете розділити навпіл і використовувати. Так, що ми робимо? Ми знаходимо орієнтовно центр нижньої подушки і виводимо голку орієнтовно в центрі верхньої подушки. Плюс-мінус, нема міліметри ми міряти не будемо, просто і тут виводимо. Одразу можемо, одразу можемо причепити сюди на одну з дірочок гудзика. Бачите? Отак робимо. Далі, якщо ми хочемо гудзик пришити хрест-навхрест, ми вводимо голочку в відповідну дірочку і виводимо обережно. Бачите, чекаємо, де там наша голка вийде. Ось у нас тут голочка виходить, я сподіваюся, видно. Виводимо нашу голку з протилежного боку подушки. Ось ми зробили перший шовчик. <clears throat> Перший він такий. Тепер що ми робимо? Тепер нам треба зробити шов оцей наскісний. Отут. Ми знову вводимо голочку з низу і намагаємось прощупати, де ж наша ця дірочка. Можливо, одразу ми не попадемо, але, бачите, ми попали от в ту саму, не та дірочка. Ось тепер ми нащупали дірочку, потрібну нам. Ось. І закінчуємо наш шовчик, так само виводячи через іншу дірочку назад. Що ми маємо? Ми маємо прошитого гудзика, ось він. Бачите, як гарно. І наступним кроком нам треба ці подушки закріпити на равлику. Знову таки, якщо ви не любите пришивати, ви можете зафіксувати через клей-пістолет, це не важко. Але ж якщо вам хочеться, щоб воно було, ну, як мені, максимально натурально зроблено, що ви робите? Ви цією самою ниточкою, нічого не змінюючи, взагалі нічого, так? Ви можете фіксанути, зробити перший шов, тут, наприклад, на равлику. Тут. Десь так, як вам, от, бачите, подушечки лягають.
Ви зробили, вивели, і тепер ви бачите, що вам треба зачепити за подушечку будь-яку, да, в принципі, ну, нижню. В будь-якому місці, можна от ближче до цього шва, погано видно, але ви виводите, пришиваєте до подушки. Потім рядом з цим же ж виходом голки так само можете зробити ще один шов на равлику. Так, затягуючи нитку по колу, ви пройдетесь, бачите, і вже вони тримаються. Отакий равлик у вас вийде. Розфокусувалось у нас. Отак. Ви можете міняти розташування цих подушок, як вам буде зручно. Міняти можете гудзики, можете доповнювати своїми якимись елементами декору. Можливо, я покладу трошки стрічок, де ви можете бантики зробити. Взагалі, це е, такі іграшки, це іграшки створені для декору або для гри. Це політ вашої фантазії. Сподіваюся, ви отримаєте задоволення від створення цього равлика. Дякую вам за перегляд цього відео. Якщо маєте якісь питання, пишіть коментарі. Буду рада, якщо допомогла вам з чимось. На все добре.